Комунальне підприємство міської ради Тростянецьке бюро технічної інвентаризації в цьому році святкує вже другий рік своєї діяльності. Чого досягло підприємство за ці роки? Що планує на майбутнє? Про проблеми і досягнення розповіла керівник Олена Пентіна.
Тростянецьке Б Т І було створено у дві тисячі тринадцятому році, а свою діяльність ми розпочали в квітні місяці, так як треба було отримати кваліфікаційний сертифікат для того, щоб займатися відповідним видом діяльності, а саме надання послуг по технічній інвентаризації нерухомого майна. Виготовляємо ми технічні паспорти на нежитлові, житлові садибного типу будинки, тобто на всі приміщення, на автогаражі, садові будинки. Проводимо оцінку житлової нерухомості, оцінку садових, дачних будиночків, гаражів. По результатам проведеної технічної інвентаризації виготовляємо технічні паспорти, що є оригіналом технічної документації на об'єкт нерухомості, і видаємо людям на руки, а копія технічного паспорта, тобто інвентарна справа, заводиться і зберігається в архіві суб'єкта господарювання, такого як ми, комунальне підприємство, або ж є і приватні структури, які отримали відповідні сертифікати і надають послуги у цій сфері. В зв'язку з змінами, які були внесені до інструкції про порядок проведення технічної інвентаризації, послуги суб'єкти господарювання надають на всій території України. Тобто ми не прив'язані по території, у нас можуть замовляти технічну документацію люди з інших міст, а саме за, свій, за два роки своєї діяльності до нас звернулося біля п'ятсот громадян, замовників. Виготовлено двісті п'ять довідок в різні інстанції, тобто і в реєстраційну службу, і до нотаріальних контор. Ми ж проводимо оцінку нерухомого майна і визначаємо готовність, тобто довідки видаємо і про відсоток готовності нерухомого майна для того, щоб люди змогли оформити це нерухоме майно. І також Ми обслужили біля тридцяти замовників із інших міст, це, а саме це Охтирка, Писарівка, Писарівський район. По замовленню власників домоволодінь наші працівники виходять на кожен об'єкт нерухомості, де проводиться обстеження. По результатам обстеження виготовляється технічна документація.
Скажіть, а яка в середньому вартість послуг Тростянецького Б Т І?
Тарифи в нашо, у нас розроблені були і затверджені виконкомом Тростянецької міської ради, а також були затверджені економічним відділом Сумської обласної адміністрації. І на протязі нашої діяльності, тобто двох років, наші тарифи не змінювалися. Працюємо ми без П Д В, що в свою чергу здешевляє наші послуги на двадцять відсотків. А також у нас і тарифи розроблені згідно нашого штатного розкладу, там же закладуються у ці тарифи, тобто тарифи в нас невисокі. В середньому, якщо брати вартість послуг по інвентаризації квартир, наприклад, в багатоквартирних будинках, то такі послуги коштують від ста п'ятдесяти гривень до двохсот, тобто виготовлення, проведення технічної інвентаризації, виготовлення технічного паспорту. Якщо ми первинна інвентаризація, тобто це ніколи не виготовлялася технічна документація на садові будинки, дачні будинки, це йде первична інвентар-, первинна інвентаризація, то такі послуги коштують від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Гаражі, виготовлення технічної документації на гаражі коштує десь біля двохсот п'ятдесяти, ну, до, до трьохсот гривень, так? А якщо первинна інвентаризація домоволодінь садибного типу, це такі випадки, де зовсім люди не виготов-, ніколи не виготовляли, це в селах в основному є такі домоволодіння, які оце первинна інвентаризація проводиться, або ж первинна при перебудові, або первинна забудова, то ця робота у нас коштує від п'ятсот п'ятдесяти до шістсот гривень. Хочу зазначити, що ж у нас тарифи не змінювалися на протязі нашого двох років нашої роботи.
Скажіть, а в яких випадках можна до вас звертатися?
Ну, звертатися до, до нас, як я вже сказала, ми виготовляємо технічні паспорти, вносимо зміни. В зв'язку з змінами, якщо в домогосподарстві відбулися зміни у будівництві, якщо люди добудовують, там господарські будівлі будують, або ж Перебудовують житлові будинки, якщо там придбали будинок і на, на місці старого, згідно дозвільних документів, звели новий житловий будинок, оце ж ми виготовляємо в таких випадках технічну документацію. Гаражі, на гаражі виготовляються технічні паспорти.
Скажіть декілька слів про будівельну амністію, що це за закон і як по спрощеній процедурі можна буде легалізувати самобуди.
Да. двадцять шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в офіційному віснику України номер тридцять дев'ять опубліковано наказ Мінрегіонбуду номер сімдесят дев'ять про затвердження порядку прийняття в експлуатацію і проведення технічного обстеження індивідуальних садибних житлових будинків, садових, дачних будинків, господарських присадибних будівель і споруд, громадських будинків та будівель і споруд сільськогосподарського призначення першої та другої категорії складності, які збудовані без дозволу на виконання будівельних, будівельних робіт. Що це таке? Якщо люди побудували без дозволу на своїх садибних ділянках господарські будівлі, тобто це літні кухні, гаражі, і сараї прибудови, і, і, і прибудови до житлових будинків, в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по березень місяць одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року без дозволу. Якщо побудували, то держава надає можливість людям ввести в експлуатацію свої самобуди. Цей закон буде діяти до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Можна через введення в експлуатацію без сплати будь-яких штрафних санкцій, штрафів ввести в експлуатацію свої самобуди. Цей закон набув чинності, а двадцять шостого числа уже сам порядок, порядок введення в експлуатацію. Зараз, щоб пояснити людям покроково, як можна це зробити. Перше, звернутися до нас в Б Т І, де ми вносимо зміни до технічних паспортів в зв'язку з цими добудовами і видаємо технічний паспорт з відповідною відміткою. Далі, другий крок, люди звертаються до інспекції державного архітектурного контролю, який на сьогоднішній день в місті Суми на вулиці Шишкарівській, дев'ять. Також можна через пошту, поштою відправляти на центр надання адміністративних послуг у місті Суми Горького, двадцять один. Знаходиться, можна листами відправляти ці декларації. Є також перелік документів, які люди повинні зібрати і направити до інспекції. Є вже цей перелік, там заява відповідна, ну там Це в інспекції, а може навіть буде і на сайтах, можна відкривати. Дивіться, заява, два екземпляри декларації заповнюється, копія технічного паспорта, який виготовляється у Б Т І, і копія документу, що підтверджує право власності або право користування земельною ділянкою, на якій побудований самовільно будівлі. І оцей перелік документів направляється на протязі десяти днів. В інспекції приймається рішення і перевіряються дані, які надані у декларації, і громадянину повертається один екземпляр декларації. Третій крок – люди звертаються в реєстраційну службу для того, щоб отримати документ на право власності на житловий будинок, тобто заміняє, міняється правоустановчий документ, в який вже вноситься майно до єдиного державного реєстру, і вже ці будівлі, які побудовані, вони вносяться в цей відповідний документ право власності, основний документ, який підтверджує право власності на домоволодіння, чи там на нежитлові будинки, садові, дачні і так, і тому подібне. Тобто є можливість людям, я просто рекомендую звертатися, тому що цей закон діє тільки до кінця цього року, а далі будуть дуже великі штрафні санкції.
Скажіть, це стосується саме тих, хто збудував будівлю чи якісь якусь пристройку саме в цей період років.
Да.
А якщо після дві тисячі одинадцятого року до дві тисячі п'ятнадцятого збудував, то це, це вже їх не стосується.
То вже їх не стосується, тоді ми виготовляємо, проводимо технічну інвентаризацію, вносимо зміни, ставимо відповідний штамп, самочинно побудовано, і вже тоді ці люди їдуть в інспекцію і вже через сплату штраф, ну, сплачують штрафи відповідні, і вже цих не стосується, ті, що побудовані після дві тисячі одинадцятого року.
Угу.
Це дає держава ввести в експлуатацію іменно ці.
Зрозуміло. Ну і декілька слів про плани і сподівання на майбутнє Тростянецького Б Т І.
Ну, плани, я б хотіла, щоб наше підприємство е, працювало і надалі, і щоб, надава, щоб молодим людям надавалися у нашому підприємстві робочі місця, щоб, тому що ми Тростянецьке комунальне підприємство, створене в першу чергу для Тростянецької громади, для зручності тростянчан і, і жителів Тростянецького району, тому що вирішуються всі питання на місці, тобто треба людині сьогодні таку довідку, то ми виготовляємо її сьогодні, не треба ждати Чекати там тиждень чи два, чи десять днів, щоб десь печатки там чи що, у нас тут все виготовляється на місці. Тобто, якщо людині потрібно сьогодні чи завтра, ми це все йдемо на зустріч, виготовляємо. Хотілося б придбати програму, щоб виготовляти трошки в електронному вигляді технічну документацію. Це воно і скорочує час ну, виготовлення. У нас є вже свої наработки, як не як, уже півтисячі справ у нас є. І ми працюємо з технічними паспортами, які є, як я вже сказала, оригіналами технічної документації. Вони всі є в людей на руках. Тобто ми з ними працюємо, проводимо обстеження по, згідно цих тих паспортів, виявляємо ці зміни за певний період часу, коли зверталися останній раз до Б Т І. Тобто плани у нас є, думаю, що будемо працювати на благо громади Тростянецької.
До речі, ще одною послугою, якою можуть скористатися тростянчани, є оцінка житлової та нежитлової нерухомості. Цю послугу підприємство надає за бажанням замовника.